Привіт, друзі! З вами канал AI no Magic, і сьогодні ми розглянемо дуже актуальне питання. Чи можливо створити повноцінний iOS-додаток, якщо ви не знаєте мову програмування? Багато хто вважає, що для розробки під iPhone обов'язково потрібно глибоко знати Swift, мати досвід iOS-розробки, розуміти всі нюанси Xcode. Але що, якщо я вам скажу, що за допомогою сучасних AI-інструментів можна значно спростити цей процес? Давайте перевіримо це на практиці. Давайте створимо мобільний додаток для конвертації медіафайлів. У мене немає досвіду розробки мобільних рішень, але у мене є бажання і в мене є AI-інструменти. Тож, гай. Для створення додатку вам треба перш за все Xcode. Тобто з допомогою Xcode створити новий проект і далі створювати код на основі AI-редактора. Який AI-редактор вибрати? Я зробив помилку. Я створив новий проект. Зараз покажу, яким чином. Тобто ви запускаєте Xcode, вибираєте не мультиплатформність iOS, вибираєте App, створюєте Next. Називаєте ваш новий додаток, наприклад. Вибираєте команду. Якщо немає, додатково налаштовуєте, хто є виконавцем. Далі ідентифікатор організації. Можна написати будь-що, бажано, щоб це було в форматі, наприклад, com Google. Так, ось ви бачите, буде ідентифікатор того, хто створював цей додаток. Тому треба на майбутнє мати домен, з-під якого ви будете постити ваш додаток в Store. Залишимо той, який був в мене. Далі нічого не змінюємо, залишаємо все без змін. Тиснемо Next, вибираємо папку, де ми хочемо створювати наш проект. Нехай це буде TRX2. Натискаємо Create. Одразу у нас буде Git репозиторій. Після натиснення на клавішу Create ми отримаємо дефолтний проект, в якому буде дуже важливий функціонал для всіх розробників Hello World. Відповідно, коли ми його запустимо, ми побачимо в емуляторі цей надпис. Ось наш проект в Xcode зібрався, проініціювався, збілдився, і зараз ми маємо в симуляторі наш надпис Hello World. Ну, звісно, ми можемо його змінити. Наприклад, написати щось інше.
Тож алгоритм простий. Беремо і створюємо додаток по замовчуванню "Привіт, світ". Далі переходимо в редактор коду для редагування цього проєкту і зверху створюємо новий функціонал. Скажу відверто, ви бачите тут курсор. Ось так я починав. Я підкинув курсору документацію зі Swift, я підкинув йому кодову базу і далі описав мій мобільний додаток. Тобто, що за функціонал реалізує мій додаток. Тобто це додаток, що дозволяє користувачу записувати розмову або зустрічі, аудіофайл зберігається локально на пристрої, транскрибування, там користувач натискає кнопку "Транскрибувати", відбувається транскрибування. Простий додаток, але це початок для того, щоб в подальшому створити більш просунутий додаток по створенню протоколів та summary зустрічей. Тож, я використав курсор. І скажу відверто, курсор мене здивував. Не з найкращої сторони. От ви бачите справа, я гортаю ті куски комунікації, які в мене було з курсором. В результаті я прийшов до того, що по колу я робив одну і ту ж дію без покращення. Одна і та ж помилка, я її копіював помилку з Xcode, вставляв курсору і, на жаль, курсор, намагаючись її виправити, циклічно повертався до тієї ж помилки. І здавалося, все. Те відео, яке я бачив в інтернеті, по якому було щасливе обличчя розробника, щасливе обличчя оглядача, який створив мобільний додаток, в моєму випадку не виправдалося. Що ж робити? Хтось би, мабуть, подумав, що це не його, але я не зупинився, тож використав Windsurf. Ось я почав комунікацію з Windsurf. Таким чином, що я скопіював помилку. Windsurf знайшов, в чому помилка складається, тобто перша, її. Більше того, Windsurf використав командну стрічку для того, щоб запускати Xcode. І поступово він повиправляв помилки, які повносив курсор, і ми перейшли безпосередньо до програмування. На етапі програмування я стикнувся з проблемою коректного збереження та транскодингу файлу.
Я не хотів використовувати transcoding з допомогою телефону наявних бібліотек. Я хотів використати штучний інтелект. Чому так? Тому що штучний інтелект на сьогоднішній день краще транскодує, ніж наявні бібліотеки, локальні бібліотеки, на мій погляд, саме для мене. Тому я використав OpenAI ключ, і зараз в мене наступний функціонал. Ось зараз я тестую свій додаток. Подивимося, як він транскодує текст. Відповідно, я записав ось мій симулятор. Я записав голосовий файл. Зробив це окремо від нашого запису, тому що є конфлікт ресурсів, тому довелося відключитися для того, щоб записати тестовий запис. Можна його прослухати. Тестовий запис. Я роблю його для того, щоб продемонструвати, яким чином транскодує даний додаток все, що я скажу. Ось тестовий запис. І давайте подивимося, яким чином виглядає transcribing. Тобто коли я натиснув кнопочку Transcribe, відбувся запит в OpenAI по транскодуванню даного голосового файлу, і ось результат нашого транскрибування. Тобто, як ви бачите, штучний інтелект, як на мене, ідеально транскодував те все, що я сказав. І я можу вже в подальшому опрацьовувати цей транскрибований текст. Хочу зауважити, яким чином я вирішував проблеми, які в мене виникали. Перша проблема, коли в мене не запускався проект через те, що курсор повносив туди зміни, які не давали запустити додаток. Відповідно, я брав звідси помилку з Xcode, копіював її і надавав її Windsurf. Windsurf, отримавши помилку, її вирішував. І все виглядало чудово до моменту, коли в симуляторі на етапі транскодування в мене взагалі вилітав додаток, тобто крашився повністю симулятор. У даному випадку я отримував crash report від операційної системи, я його повністю копіював. Ось покажу вам приклад. Ось я брав цей crash report, повністю копіював його в Windsurf. Ви бачите, він дуже великий. Відповідно, Windsurf знаходив, в чому була помилка, тобто в яких саме файлах вона знаходилась, і далі він її виправляв. Це було кілька разів, поки не виправили дану помилку.
Далі ще була помилка в мене на етапі збереження, оскільки формат файлу по замовченню був не той. Відповідно, цю помилку теж обробляв Windsurf. Ось ви бачите ці великі ось помилки, які я просто робив скрін помилок з симулятора, скидував Windsurf, відповідно, Windsurf її вирішував, прочитавши з цих скрінів, в чому ж помилка. І таким чином він пропрацьовував. Коли в мене, ну, скажімо так, виникали складнощі з тим, щоб запустити симулятор, він мені підказував, як його можна видалити, вбити, перезапустити і таке інше. Тобто зі сторони Windsurf я отримав безпосередньо помічника ментора, який мені перше виправляв баги, друге працював з Xcode як з джерелом даних. І третє, я з допомогою симулятора, отримавши помилки на симуляторі, зміг Windsurf про них сказати, і Windsurf їх виправив. Давайте спробуємо ось цей додаток залити на телефон для того, щоб в подальшому його використовувати. Ну ось зараз я підключив телефон до Xcode. Нажимаю на кнопочку Build, я це вже зробив. І відповідно в мене проставився додаток. Ось я вже записав перше тестове повідомлення голосове. І ось як ви бачите, це він вже транскрибує те, що я йому надиктував. Так, вияснилось, що в мене був деактивований Developer Mode. Відповідно, я його активував і зараз зможу цей додаток запустити собі на мобільний телефон. Отже, штучний інтелект – це не магічна паличка, але потужний інструмент, який дозволяє значно знизити поріг входу в iOS-розробку. Він не замінить повністю знання мови програмування, але допоможе почати створювати працюючі додатки набагато швидше. Напишіть в коментарях, чи пробували ви використовувати штучний інтелект для вивчення нових мов програмування, чи пробували ви розробляти мобільні додатки, який у вас був результат та які у вас були успіхи. А також підписуйтесь на канал, адже AI No Magic допомагає вам та іншим. До зустрічі!